Щирі вітання. Бачите, в чому я одягнута і хто біля мене. Що і песик. Біг собі якийсь песик. Я сіла відпочити. Прийшов до мене. Такий серйозний. Він відчуває енергетику. Писанки повсюду. Ми лишень писали писанки. Енергія така, що ще один прийшов песик. Така енергія сильна, потужна. І я ще в такій футболці, єдиній в світі, з писанкою. З писанкою, яка прийшла мені в період війни. До речі, ця писанка є при мені тут в торбині. Я, як завжди, говорю віршами. Та-дам. І це все. Вже йде третій друг сюди. Що є пси? Песи. <laughs> Я для вас також розкажу вірш. <laughs> Ціла команда. Один. Ціла команда слухати прийшли мене, що я зараз вам почитаю вірш. До речі, цей вірш у мене на спині. Золотими літерами палає, ясно світиться і сяє. Первозданний атом життя. Він у нас кожному є. В серці світиться й сяє. І ніжно чекає, що ми пригадаємо, хто ми такі. І як троянда розцвітемо в триєдинстві цім дух, душа і тіло. Живи, люби, світи, й світи на всі світи.
Ось так. Сьогодні ми писали писанку «Мир». Мир, благословенний мир, гармонійний мир, мир, мир в душі, мир в серці, мир у собі, мир в Україні. І кожен, хто писав, додому поніс свій, свій мир. А я вам прочитаю вірш «Я є мир». Я є мир. Мир усюди. Я його несу між люди. Я є мир. Мир усюди. Радіють ангели і люди, і як ликують небеса. Я є мир. Мир усюди. Вже близько перемога у війні. А ви вже відчуваєте мир? Чи ні? А ви вже відчуваєте мир? Чи ні? Скажіть мені, скажіть мені, чи відчуваєте ви мир в своїй душі? Ось так. Сіла, відпочила. Відео записала, енергії вам передала. Вітер погрався з волоссям. Тиша, спокій, рівнова-, рівновага і мир. І я його несу у собі. І тут на моїй футболці так і пише, що все в тобі. Завжди вірте в свої сили, любіть і будьте щасливі.